Помер захисник України, солдат Сєрков Ігор В'ячеславович, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року народження. Проходив військову службу за контрактом з чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять першого року. Приймав участь в антитерористичній операції. Займав посаду водія зенітно-кулеметного відділення зенітно-кулеметного батальйону. Помер третього лютого в місті Львів. Мав статус учасника бойових дій. Світла пам'ять українському воїну-герою, справжньому патріоту України, яким стояв на захисті батьківщини.